Вітаю, друзі, підписники каналу, дякую за вашу підтримку. Зараз такий шквал запитів іде по всім каналам по енергетиці, і дуже часто задають питання, які дають мені розуміння, що багато людей не знає, як в сучасних умовах 21 листопада 2025 року взагалі рухатися в бік енергонезалежності. І я недавно написав одному з наших замовників, що ми не підняли ціну на наші послуги, тому що це не наш стиль. Наш інтерес – це енергобезпека, в першу чергу там наша, в другу чергу це наших клієнтів, в третю чергу України. Або в другу чергу України, в третю чергу клієнтів. Тут я ще поки що не визначився. І в умовах ажіотажу, в умовах того, що зараз листопад, а згідно статистики цей місяць найбільш сумний за два минулі роки по сонцю в регіоні, де я зараз є, це в Івано-Франківську, тобто генерації найменше. Мені задають питання, от ми поставили інвертор, поставили акумулятор, куди далі рухатися, дивлячись на графіки. Та? І я вирішив записати це відео для того, щоб дати основні елементи, як міркую я, базуючись на власній практиці. Та? Це такий собі відповідь на запитання, як би я зараз для себе будував енергетичну систему власного домогосподарства. Так? Ну, з огляду на досвід мій, з огляду на те, в якій ситуації ми зараз є. Це відео абсолютно так само буде відповідати на питання, як я рекомендую нашим замовникам, нашим клієнтам, як я рекомендую рухатися, та, коли до мене звертаються або підписники каналу, або за рекомендаціями, або через чати. Задають питання мені, кожна конкретна ситуація унікальна. Але основні елементи, які зараз я вбачаю, це в першу чергу генерація. І в жодному разі це не має бути генератор. Тобто першим елементом це має бути генерація. Генерація в наших умовах – це виключно сонячні панелі. Я пробував вітряк. Ну, це було під Києвом, це було неякісний вітряк, мій досвід негативний, я не можу його перенести на весь досвід вітрогенерації, але на сьогоднішній день в моєму інфополі я не бачу жодного варіанту вітряка, який би давав таку Ну, таку впевненість в тому, що в це варто інвестувати в малих масштабах для одного домогосподарства, від слова взагалі. Тому йдемо до генерації. Пройдуся з вами. Значить, зараз покажу те, що в більшості своїй зараз масово люди вважають генерацію електроенергії. Люди думають, що це генерація. Так, ось таке. І таких пристроїв зараз, ну, я не чую звідси місто, але по місту сьогодні їздив з дитиною в лікарню, по місту таких пристроїв гуде багато. Так от, це не генерація. Ні в якому, ну, генератор назвали генератором. Прикольна назва, вона, напевно, всіх і збиває, але генератор – це не генерація електроенергії, це резерв. Що значить резерв? Це коли в якійсь критичній ситуації, от як, наприклад, зараз цей місяць, якщо б у нас був дійсно блекаут, а не планові або аварійні виключення світла, то генератор би рятував як резерв, додаючи дуже дорогої електроенергії. Якщо ви порахуєте, скільки кіловат-година йде з генератора, то її вартість від 60 гривень. Тому що в генератора є 500 годин ресурс, моторесурс до капітального ремонту, а в сучасних умовах до заміни його на новий. Промислові генератори там 1200-3000 годин, але їхні вартості там від 30 тисяч євро. Так? Тому генератор – це не генерація, це резерв. У вас щось сталося, або розрядилися акумулятори, от нема сонця, як цей листопад, та? Дуже поганий місяць, гірший, ніж січень цього року, гірший, ніж грудень минулого року. <clears throat> А генерація – це ось це. І я показую саме фасадні панелі, тому що, якщо б мене зараз питали, Андрій, то в мене є дах, і в мене є фасад. І зараз листопад місяць. Листопад, грудень, січень, лютий, березень. Куди мені ставити панелі? Я скажу так. 60% на фасад, 40% на дах. Значить, от зараз, якщо подивитись на ці панелі, хто більше генерує, на вашу думку? Фасадні панелі чи дахові в таку погоду? Відповідь: дахові. Саме зараз. Але завтра вийде сонечко на годину. Ці панелі будуть давати 4 кВт годину, а на даху будуть давати 1 кВт годину. Тому що сонце зараз над горизонтом 35 градусів. Листопад місяць, через місяць найкоротший день.
Та найкоротший день буде. Сонце піднімається над горизонтом, а там над огорожею, і падає. Коли воно піднімається над огорожею, воно світить на ті панелі під прямим кутом. Це дуже важливо розуміти. Майже під прямим кутом. Тому що воно майже не піднімається. І будь-який сонячний промінчик дає вам цю необхідну генерацію. Ті, що на даху, працюють краще в таку погоду, тому що дуже багато розсіяного світла. А якщо ви візьмете і подивитесь, наприклад, ось туди, то частина горизонту зайнята цим будинком, зайнята огорожею, там, зайнята тим будинком і так далі. Так? Тобто, грубо кажучи, лампочка цього неба, вона не повністю світла, так? А дахові панелі дивляться вгору, і у них немає темних об'єктів навколо, відповідно, їхня генерація трошки більша. Ну, 10, 15, іноді 30% більша, ніж фасадні панелі. Це перший елемент генерації. Другий елемент генерації – схід-захід. Якщо ви подивитесь на будь-який графік сонця, то він у нас отакий. Так? Гора. У нас зранку сонце піднімається, вдень найбільше, ввечері сідає. Але якщо ви подивитесь на споживання, то це котик зранку споживання і ввечері споживання. Та два вушка. І якщо говорити про те, в що треба інвестувати, збалансовано в акумулятори плюс генерація. І ось приклад генерації, яка ліквідовує проблему вечірнього вушка. Так як увечері в більшості своїй ми приходимо, приймаємо душ, після дня діти приймають ванну, та ми їмо, і вечір довший вдома, ніж ранок. Тому, якщо ставити панелі, на що краще поставити панелі, на схід чи на захід? Я би ставив спочатку на схід. Ой, на захід, перепрошую. На вечірній час, ніж на схід. Чому на вечірній час? Тому що ввечері, коли темно, нам треба більше. Східні панелі ввечері вже генерувати не будуть. А зранку, незважаючи на всі вимкнення наших електроенергомереж, ми виходимо зранку з нічної мережі, і в нас є змога по нічному тарифу з хорошою напругою, бо вночі напруга все ще хороша, зарядитися або використати це, не розряджати акумулятори. А за день в таку погоду ви їх розрядите без наявності світла, бо вдень світла частіше не буде, ніж вночі, поки в нас є атомна енергетика.
І останнє – акумулятори. Скільки потрібно акумуляторів? Я раніше рахував, що кількість акумуляторів має бути, щоб вам вистачало на добу. Але доба взимку і доба влітку різна. Так от, я думаю, все ще до сьогоднішнього дня, що достатньо, щоб у вас було акумуляторів на ваше повне споживання в добу взимку. Но наступного року я цю цифру подвою, а то й потрою для себе. Тому що я бачу, що для безпеки в умовах України одної доби може не вистачити. Просто банально по причині того, що десь автоматика не спрацює, тобто банально через випадковість. Навіть якщо все налаштовано, буває, що виб'є автомат, тому що занадто великий струм, або інвертор один, якщо у вас система велика, то декілька інверторів. Один інвертор вилетить, вам потрібен час на переконфігурацію, тому запас буде рости. Але беремо грудень, січень, лютий, беремо ваше місячне споживання, ділимо на кількість діб і дивимося середнє ваше споживання в добу. І також дивимося на пікові споживання, які причини цих пікових. Поки я не поставив тепловий насос, у мене було споживання до 110 кВт в добу. Коли я поставив тепловий насос, у мене споживання в добу 57 було максимальне, коли тепловий насос глючив, я включав бойлер. Ось, тому акумуляторів треба, щоб вам вистачало без генерації, без нічого, просто от ви не заряджені на 100%, ви живете, не обмежуючи себе нічим, цілу добу, щоб вам вистачало і лишалось там 20% їхнього заряду, так, щоб ми їх розрядили. І третій елемент, і тут вирішувати вже вам, но перед тим, як купляти акумулятори, я би рекомендував зробити енергоефективність. За 60 або 80 або 100 тисяч гривень вам пінополіуретаном можуть задути крівлю вашу товщиною 140 мм. За 45, 100, 150 тисяч гривень ви можете встановити тепловий насос і замість викинути бойлер, так? За відповідні кошти поставити вікна. У мене вікна 80 мм.
Багатокамерні, які 30% втрат знижують. Так? Зробити енергоефективність світла, зробити світлий дизайн. Не чорні стіни, і вам треба буде лампочок куча, а світлий дизайн. Так? Зробити вхідні двері, утеплити, додати додаткові прибудови, прибудуватися, щоб було декілька дверей, щоб у вас не було сквозняків, зробити рекуперацію повітря. Всі ці речі, незважаючи на їхню вартість, вам знизять вартість на акумуляторах і на інверторах. Тому що якщо ваше споживання 100 кВт годин в добу і ваше споживання 50 кВт в добу, то це зовсім різні вартості обладнання. Тому що для того, щоб вам мати 100 кВт годин в добу, вам треба відповідно акумуляторів, скільки? 120 кВт годин. Вам треба відповідно інвертори, не так як в мене 5 кВт. Да? Вам треба зразу 12 кВт інвертор. До 12 кВт інвертора треба такої товщини кабель. Тому що струм або високовольтні акумулятори, які дорожчі, більш небезпечні, більш геморойні. Тобто у вас зразу все зростає, щит стає дорожчим, тобто все стає дорожчим. Відповідно, зниження енергозатрат, підрахунок, скільки ви тратите, збалансовано генерація і акумулятори. Це перша ітерація. А друга ітерація поговоримо пізніше.